Кварцовий чоловічий годинник Lee cooper Fenix. Це відомий британський бренд Lee Cooper. Годинники представлені у двох кольорах: з чорним циферблатом та з зеленим. Вони абсолютно однакові, тому покажу ближче на прикладі одного з них. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, відкриваємо, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати стрілочний час, виймаємо штифт, що знаходиться в нас збоку, до кінця, та за годинниковою стрілкою прокручуємо на потрібний нам час. Бачимо, що разом з нашою основною стрілкою рухається стрілка в циферблаті справа. Це наш 24-годинний формат часу. Поставили потрібний нам час, зафіксували, щільно притиснувши штифт до корпусу. Далі налаштовуємо день, дату в маленькому квадратному циферблаті. Виймаємо штифт тепер не до кінця, це буде його перше положення, і крутимо від себе, налаштовуючи дату від меншого значення до більшого. Налаштували дату, знову щільно притиснули штифт до корпусу. Далі, у нас цей циферблат ми розібрали, що це 24 години формат часу, знизу дата, нижній маленький круглий циферблат – це у нас подвійний час. Тобто ви верхньою та нижньою кнопочкою можете поставити собі відповідно ваш на інший часовий пояс, інший будь-який час іншої країни і так далі. Верхня кнопочка вперед час, нижня налаштовує назад. В циферблаті зліва у нас іде день тижня. Його потрібно налаштовувати вручну. Тобто ви повністю відкрили штифт для налаштування часу і прокручуєте до того часу, поки стрілочка в циферблаті зліва не зміститься. Але вам потрібно буде робити це всього один раз, ви це зробили, і у вас щодня буде перемикатись на вірний день тижня. Тобто один раз вручну зробили і далі цього робити буде не потрібно.